Українська історія стає ближчою світові, цікавить його все більше. Журналісти бі бі сі проявили інтерес до історії Хортиці, невеликого за розмірами, але насиченого різними культурними об'єктами, історичними подіями і природними багатствами острова. У програмі були зйомки з повітря, оглядини реконструктивного майданчика з козацькою чайкою, судном часів російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять шостого — тридцять дев'ятого років, піднятим з дна Старого Дніпра біля берегів Хортиці на межі двадцятого та двадцять першого століть. Тут зійшлися минуле і сучасне, із характерними патріотизмом та духом свободи. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. Зазираючи в минуле, що вже стало історією, знаходимо багато відомих та видатних особистостей, які варті нашої уваги, але поруч герої нашого часу. Сумський боєць АТО та колишній журналіст місцевої телерадіокомпанії Костянтин Єлішевич не втрачає оптимізму. Навіть в бойовій частині, і піднімає бойовий дух солдатам своїми жартівливими репортажами. За два місяці він дуже змінився, став хорошим солдатом, хоча сам так і не вважає. Якщо тебе покликала держава, треба йти служити, переконаний Костя. І додає, це обов'язок кожного чоловіка, свій обов'язок він виконав. Знайомтеся, Костянтин Єлішевич, сумчанин, журналіст, а зараз ще й солдат української армії. Два місяці тому Костю мобілізували, і він поклав ручку у шухлядку, а до рук узяв автомата. Журналіста в ньому не вбили, навіть важкі військові будні. Він все одно пише, його колеги такому й не дивуються, адже звикли бачити його в роботі.
Підйом! Майор уперше тисне руку, радий, що здихався. Попри всі аргументи, батьківщина уперто вважає мене бійцем. Причому, що смішно, далеко не найгіршим.
Все-таки вже з моїм віком, досвідом, характером і складом мислення, чистий гуманітарій, ботанік, як то кажуть, і дійсно, коли тебе одразу кидають в реальні армійські умови, то, звісно, це дуже складно.
Складно, але терпіти можна, тим паче, якщо маєш стійку патріотичну позицію. Армія змінює людину, причому не завжди в гірший бік, констатує солдат Костя.
Так, довелося пройти через дуже багато складностей, критичних періодів, дуже тяжких.
навіть на межі, можна сказати, але поки що дурнішим я в армії не став. І слабшим теж. І сподіваюся, що зможу втриматися і надалі.
Спочатку мобілізований проходить курс молодого бійця, каже солдат, у навчальному центрі. Триває він приблизно місяць. Далі бойова частина. І тут все по-іншому, по-чоловічому, всерйоз.
Це вже польові умови, це вже бойове злагодження підрозділів перед відправкою в АТО, це вже постійні і серйозні бойові навчання з технікою, зі зброєю. Тобто це вже, скажімо так, підготовка максимально наближена до реальних умов.
Хлопців навчають не лише тримати в руках автомата. Тут із абсолютно різних людей за віком і статусом ліплять і єдину команду.
В кожному наметі живе окрема батарея. Саме, щоб це був дійсно спаяний колектив, щоб ці люди постійно були разом, разом живуть, разом служать, так само разом поїдуть на війну.
Сувора дисципліна і порядок – це те, чим зараз може похизуватися українська армія.
З одного боку, командування дуже жорстко вимагає дотримання дисципліни, бойового порядку, відбувається реальна підготовка. З іншого боку, самі хлопці розуміють, що якщо зараз ставитись до цього абсолютно, як то кажуть, розгільдяйськи, то це потім вилізе боком тобі самому.
В тилу підтримкою для солдата-журналіста стала його родина – батько та сестра.
Він розуміє, що таке обов'язок, він з'явився на призовний пункт і поїхав туди, куди направили.
Будемо чекати на гарні новини і для нього особисто, і для всієї України. Ми помолились разом перед від'їздом.
Десь там ховатися, ухилятися я не мав бажання. Скажімо, я не рвався, я цього не приховую, я розумів, що солдати з мене не дуже, і я вважав і вважаю, що як журналіст на своїй посаді я приніс би набагато більше користі держави, це дало б більший ефект, і пропагандистський інформаційний фронт, він не менш, а подекуди більш важливий, аніж безпосередньо військовий. Як ми знаємо з історії, у дев'яноста і більше відсотках випадків той, хто виграє інформаційну війну, як правило, виграє і війну реально. Того Кості Єлішевича, який п'ятого числа поїхав до дівичок, більше немає, вже ніколи не буде. Ну, а нова людина, яка з'явилася на його місці, в принципі, вже готова, ну, якщо не до будь-яких, то до дуже серйозних випробувань.
Ще десять років тому у селах тішилися тим, що приїздили підприємці, землю брали в обробіток та худобу до ферм заводили. Про виробництво органічної продукції у ті часи й не мріялось. А надто молока. Бо ж для цього треба, аби корми вирощували без хімії, а дійне стадо не знало антибіотиків. Скептиків було чимало.
Минуло небагато часу, і нині Україна входить до двадцятки виробників органічної сільськогосподарської продукції та має всі шанси в майбутньому стати одним із лідерів світового ринку органіки. Тільки сертифікованих органічних сільськогосподарських земель маємо понад чотириста тисяч гектарів. Вирощують та переробляють органічні фрукти, овочі, продукцію тваринництва майже двісті господарств. Ще менш як п'ять років тому у Михівцях Немирівського району на фермі стояло п'ять корів. Землі мали теж небагато, тому мало чим відрізнялися від решти дрібних селянських господарств, котрі за рахунок молока і дотепер виживають. Тож впроваджувати лінію виробництва екологічно чистої продукції з молока було великим ризиком.
Були такі випадки, коли ми купляли комплектуючі, поки виготовили продукт, поки завезли на Київ, поки отримали гроші, то за ці гроші ми навіть не повертали свою, свою різницю, яку затратили.
Непростим був шлях від проекту до пакета молока чи йогурту з особливою позначкою про його органічну якість. Зрозуміло, такий продукт не для усіх. Та й за кордоном екологічно чиста продукція не кожному по кишені. Однак виробничників це не лякає.
Ми хочемо дійсно людям донести, як правильно споживати, який вкус. Люди на сьогоднішній день вже забули, що таке якісне молоко, що таке якісні молочні продукти. Тобто багато людей молодшого віку, вони не розуміють взагалі, що це воно, що це еталон, будемо казати так. Старше покоління, ті приїжджають і говорять, да, це так, як у бабушки, це так, як я в дитинстві пив, чи це так, як в дитинстві їв.
Таких проєктів на Вінниччині поки що одиниці, але майбутнє за ними. Особливо актуальні нині, коли агропромисловий комплекс країни орієнтовано на експорт продукції. Хоча і внутрішній український ринок є досить вагомим. Він вживає органіки на шістнадцять мільйонів євро, а це в тридцять разів більше, ніж було в дві тисячі сьомому році. За плечима вісім десятків ролей у дитячому та драматичному театрах. Досвід кінематографічних зйомок, а він ще не впевнений, що має власний стиль. Не плекає режисерських амбіцій, це надто складно, глибоко. Тому не проти, щоб ним керували, звісно, на сцені. І має в душі певну дитячість, що вабить зовнішніми проявами, любить трюки, пластику. Станіславу Лозовському тридцять три, а він уже заслужений артист України. Не вважає, що через звання став особливим, додав у вазі, моральній відомо. Мистецтво – це те, до чого людина приходить, коли вона залишається собою. Тому будь-яка роль, навіть і рядова, величезна відповідальність перед глядачем. І це зобов'язує. Шевченкіана для дітей і дорослих. Ці дві речі є в репертуарі Станіслава Лозовського. Для когось Шевченко ідеал, хтось сприймає його розумом. Актор мусить зрозуміти поета, відчути його думки та емоції і тільки потім передати їх залу.
Весь його щоденник, наскрізна лінія – це було очікування свободи, коли вже прийде до нього звістка про те, що він вільний, коли до нього прийде папір, папірчик той нещасний, який дозволить йому виїхати З тих оренбурзьких країв, з, ті, з тих степів і повернутися на Україну, де він мріяв мати просто бодай свою якусь невеличку хатку. Він там мав свій чайничок якийсь, він там викупив якогось офіцера, він мав свій невеличкий город, де він міг вирощувати огірки, він зривав тих два огірки, огірки і йшов до когось в гості. Тобто він намагався жити таким от простим, звичайним буденним життям. Разом з тим страшенно сумував за домівкою, за Україною.
Він безмежно любив Україну, прославив її і не зогледівся, як сам прославився разом з нею. Саме культура зробила відомою у світі не одну націю, і тому значення мистецтва важко переоцінити.
Висловлення Тоні Блера, на той час ще прем'єр-міністром він був в Великобританії, він казав, що у нас Британія заробляє більше на рок-н-ролі, ніж на промисловості. І це правда, мистецтво, мистецтво приносило набагато більше прибуток і розвиток державі, ніж все інше.
Наскільки це легко? Складне питання. І розпочинати треба з себе. Стас любить видовищність, постояти на голові, походити на ходулях, в цьому немає нічого поганого, але прагне глибини філософської, намагається осягнути образ і визнає, що це вдається найталановитішим і наймайстернішим. У них і вчиться.
Я вчився у всіх своїх колег. Я люблю спостерігати за тим, як вони працюють, як вони грають вистави. А є практичний досвід там, де ти вже виступаєш. Це своє, це фестивальні вистави, де ти приймаєш досвід інших колег, там іноземних. А також я дуже люблю творчість Чапліна, як режисера, як актора, як композитора, як людину, яка всім-всім цим володіла. Можливо, форма є форма, да? Головне, щоб було всередині щось, якась суть. Якщо ще є виконавці, які можуть цю суть втілити, то тоді виходить, що нічого такого накручувати не треба.
А щодо зовнішнього оформлення вистави, то швидше це мрія від скрути, яку таки терплять українські театри.
Це сцена, це освітлення, щоб люди, прийшовши і сівши в зал, подивилися якийсь такий, знаєте, рівень. Ох, та там видовище, там супер, якщо було б технічне забезпечення, так? І ми так думаємо, от шкода, що у нас нема того, нема того. А хотілося б, щоб заради глядачів, щоб все це було.
Українці, вважає Станіслав, дуже добрі до акторів, пробачають навіть не надто вдалі ролі. Хоча в його серці є шана до кожного, хто відвідав театр, його улюблені глядачі – діти, незважаючи на те, що більш вимогливі.
Я відчуваю дитячу аудиторію, я ніби всередині маю відчуття того, що хочуть діти, щоб вони зараз дивилися. Бо це зараз дуже важко, час змінився, якщо десять років тому назад, чи п'ятнадцять, от я можу говорити п'ятнадцять років тому назад, не було гаджетів, всяких комп'ютерів, і того було менше. І діти приходили в театр ляльок як на, на якесь диво. Ми маємо вдвічі більше працювати, щоб їх захопити.
Крім того, ляльковий театр – це не тільки перше робоче місце Станіслава Лозовського, а й сцена, де він відчув себе актором. Пережив перші удачі та розчарування. Нині на його рахунку чимало ролей, але є улюблені і знакові.
В театрі ляльок це і бременські музики, де доводилось багато співати. Такий приємний матеріал. І Навіть в новорічних ранках там біля ялинки в мене є улюблені мої персонажі. Я кожну роль люблю, але знакові ролі – це наче острівці. Тиміш з Берестечка. І бачите, це така роль знакова і особлива. Я ніколи не думав, що вона до мене повернеться через кінематограф. І коли мені сказали, що ти будеш пробуватись на роль Тимоша в кіно, я подумав, це ж, це ж треба. Це... Я зіграв в театрі, ми вже, ця вистава вже давно не йде, іначе роль як забута, вона до мене ще раз прийшла. Це дуже знакова була роль.
Для Станіслава, сина акторів, дуже важливо, щоб театральне мистецтво не занепадало, щоб на сцені завжди вирувало життя, щоб глядачі, дорослі чи малі, аплодували новим поколінням ліцедіїв. Цілком можливо його дітям, котрі вже мають певний сценічний досвід, як і ведеться в акторських колективах. Він щасливий у своїй праці і вдячний батькам, що змалечку навчили трудитися, пересилювати лінощі чи небажання. Бо тепер він розуміє, скільки треба зробити, аби відчути професійне щастя. двадцять четверта весна української державності підкреслює, що ми і зараз на роздоріжжі. Українці тільки тепер починають усвідомлювати, що справді незалежні, що нам є що захищати і до чого повертатися. Тож тримаймося і до зустрічі.